У вас сверблять губи? Це те, що ваше тіло намагається сказати вам. У вас сверблять губи. Розбираємося в причинах і знаходимо рішення. Свербіж губ – це неприємне відчуття, яке може істотно знизити якість життя. Кожен з нас хоча б раз стикався з цим, і часто першим інстинктом є просто почухати або облизати губи, що, як ми знаємо, тільки погіршує ситуацію. Але чому сверблять губи? І що робити, щоб позбутися цього дискомфорту? У цій статті, як дерматолог з багаторічним стажем, я розповім про найпоширеніші причини свербіння губ, спираючись на останні дослідження і, звичайно, поділившись власними спостереженнями в роботі з пацієнтами. Ми розглянемо не тільки медичні аспекти, а й розповімо про практичні поради, які допоможуть швидко та ефективно впоратися з проблемою. Чому сверблять губи від дрібниць до серйозних? Розуміння причини свербіння губ є запорукою успішного лікування. Як правильно зазначає вихідний матеріал, існує широкий спектр можливих факторів, які можуть впливати на дискомфорт. Розглянемо найпоширеніші з них. Недостатнє зволоження і сухе повітря – це, мабуть, найчастіша причина свербіння. Особливо це актуально взимку, коли повітря в приміщенні висушується опаленням або в жарких країнах. Я часто спостерігаю саме цю проблему у своїх пацієнтів, які живуть у сухому кліматі. Сухість губ призводить до утворення мікротріщин, які неприємно сверблять і тягнуть. Звичка облизувати губи, здавалося б, логічним кроком буде зволоження губ. Але, як показує практика, це тільки погіршує ситуацію. Коли слина випаровується, вона забирає з собою вологу, що робить губи ще сухішими та сверблячими. Пам'ятаю випадок з молодою дівчиною, яка постійно облизувала губи, щоб позбутися відчуття сухості. В результаті у неї розвинувся хронічний хейліт. Алергічна реакція, на що саме може бути алергія? Для помади, бальзаму для губ, зубної пасти, навіть для деяких продуктів харчування. Алергічний контактний дерматит, як правильно зазначено в оригінальному тексті, може викликати свербіж, почервоніння та лущення губ. Своїм пацієнтам раджу уважно вивчати склад косметики та уникати продуктів, які можуть викликати алергічну реакцію. Інфекції, грибкові інфекції, кандидоз або вірусні інфекції, герпес, також можуть викликати свербіж губ.
Кандидоз часто виникає у людей з ослабленим імунітетом або приймають антибіотики. Відомо, що герпес викликається вірусом простого герпесу, який може реактивуватися під час стресу, втоми або перебування на сонці. Актинічний хейліт. Хронічне перебування на сонці може призвести до актинічного хейліту, який проявляється сухістю, лущенням і свербінням губ. Цей стан також є передраковим і тому вимагає особливої уваги. Препарати, деякі ліки, такі як ретиноїди або антиретровірусні препарати, можуть викликати свербіж губ як побічний ефект. Інші захворювання. У рідкісних випадках свербіж губ може бути симптомом більш серйозного захворювання, такого як екзема або псоріаз. Що робити? Практичні поради та рекомендації. Тепер, коли ми розглянули причини свербіння губ, давайте поговоримо про те, що ви можете зробити, щоб полегшити дискомфорт. Я ділюся своїм досвідом та рекомендаціями, які допомагають моїм пацієнтам. Зволоження на першому місці, регулярне використання бальзаму для губ – основа догляду за губами. Вибирайте бальзами, які містять зволожуючі та захисні інгредієнти, такі як вазелін, бджолиний віск, масло ши та масло жожоба. Рекомендую наносити бальзам кілька разів на день, особливо після їжі та перед сном. Уникайте облизування губ, пам'ятайте, що облизування губ тільки погіршує ситуацію. Намагайтеся контролювати цю звичку. Використовуйте зволожувач, якщо у вас сухе повітря в приміщенні, використовуйте зволожувач повітря, особливо взимку. Захищайте губи від сонця, використовуйте бальзам для губ із ес пі еф не менше тридцять, щоб захистити губи від сонячних променів. Обмежте використання косметики, постарайтеся обмежити використання помади та інших косметичних засобів, особливо якщо у вас чутлива шкіра. Уникайте алергенів, якщо ви підозрюєте, що у вас алергія на якийсь продукт, приберіть його зі свого життя. Приймати вітаміни, дефіцит вітамінів групи В заліза може викликати свербіж губ. При необхідності проконсультуйтеся з лікарем і приймайте вітамінні комплекси. Зверніться до лікаря, якщо свербіж губ не зникає або супроводжується іншими симптомами, такими як набряк, кровотеча або виділення рідини, зверніться до лікаря. Мої особисті спостереження та поради. За роки практики я виробив кілька власних порад, які допомагають моїм пацієнтам. Не чешіть губи. Це здається очевидним, але багато хто не може допомогти собі. Розчісування тільки посилює запалення і може привести до інфікування. Вибирайте бальзами без ароматизаторів і барвників.
Вони можуть викликати алергічні реакції. Носіть із собою бальзам для губ і нанесіть його при перших ознаках сухості. Запобігти завжди краще, ніж лікувати. Пийте достатньо води. Зволоження тіла зсередини також важливо для здоров'я губ. Не забувайте про здоровий сон і правильне харчування. Загальне самопочуття впливає на стан шкіри, в тому числі і губ. Висновок. Свербіж губ – неприємне, але часто вирішуване захворювання. Розуміння причин і застосування правильних стратегій догляду допоможе вам швидко і ефективно позбутися дискомфорту і зберегти ваші губи здоровими і красивими. Не забувайте про профілактику і прислухайтеся до свого організму, це запорука успішного вирішення будь-яких проблем зі здоров'ям. І пам'ятайте, якщо ви не впевнені в причині свербіння або не можете впоратися з проблемою самостійно, завжди звертайтеся до лікаря.